Добрий день, малюки! Я ваш вихователь Катерина Іванівна. От і вересень. Здрастуй, осінь! Звідкіля ти до нас прийшла? Квітнуть айстри, а в небі просень, стільки сонечка і тепла. Але яблука вже достигли, медом пахнуть грушки в саду. І коли це воно все встигло? Поміж квітами я йду і дивлюся, і радію, бо повсюди краса без меж. В серці я цю красу лелію, надихаюся нею теж. Це вже вересень, це вже осінь. У природі щодень нове. Хмари вкриють небесну просень, вже й листок по воді пливе. Дітки, ви здогадалися, про яку пору року розповідається у цьому віршику? Сьогодні я хотіла б розпочати знайомство з осінню, а саме розповісти, як вона починається. Адже осінь після теплого літа починається непомітно. Її ще називають ранньою осінню. Рання осінь ласкава, сонячна та тепла. На початку вересня осінь все ще балує нас теплом. Сонце вже не так гріє, як влітку, але ще дарує нам ніжні, ласкаві промені. Хоч удень ще тепло, але ранки та ночі вже стають холодними. Повітря все більше наповнюється прохолодою. Листочки на деревах поки ще зелені, лише де-не-де починають змінювати свій колір. Птахи збираються у зграї і готуються до довгої подорожі у теплі краї. Ось така вона, рання осінь. Дітки, а яка пора року подобається вам? Я кажу вам до побачення і приємної вам прогулянки.